В цьому відео я розповім коротко про всі потоки проекту CashFlow. Всього існує чотири потоки: швидкий, стартовий, зростаючий та накопичувальний. Та додатково ще є лотерея. Почнемо по порядку зі швидких. Існує два види швидких потоків – звичайні та супер. Звичайні розраховані на тридцять днів нарахувань, а супер розраховані на п'ятнадцять днів. Працює наступним чином. Обираєте, на яку суму хочете відкрити потік, запускаєте його, підтягуєте необхідну кількість e-currency до потоку. Тепер, коли ви це зробили, вам кожного дня стає доступна одна тридцята від загальної суми потоку. Ці кошти ви можете відразу виводити на гаманець Money Storage. В супершвидких відкривається і підтягується все так само, але вам недоступні кошти для виведення щодня. Всю суму ви отримаєте тільки після п'ятнадцятого дня нарахування. Після того, як ви отримали нарахування останнього тридцятого або п'ятнадцятого дня, поток закінчується, оскільки ви його вже повністю отримали. І далі ви можете створити його знову. Одночасно у вас може бути створений тільки один потік на певну суму. Не можна створити декілька однакових потоків. Ті потоки, які у вас уже відкриті, вони вам недоступні. Детальніше про швидкий потік можна подивитись в цьому відео. Наступний потік стартовий. Він розрахований на десять місяців, працює наступним чином. Відкривається на двадцять періодів, один період триває два тижні. Кожні два тижні вам треба поповнювати цей потік та підтягувати необхідну кількість e-currency. І кожні два тижні ви отримуєте винагороду з нього. Це триває десять місяців. Наприклад, ви відкрили потік преміум на п'ятдесят євро. Підтягуєте e-currency і вже через два тижні отримуєте першу виплату в розмірі п'ятнадцять євро. Потім ще раз поповнюєте на п'ятдесят, підтягуєте e-currency приблизно на сімнадцять євро. І через два тижні отримуєте вже двадцять сім дев'яносто і так далі. Вже на шостий період ви отримуєте шістдесят три євро вісімдесят центів. І на сьомий період ви вже отримуєте шістдесят дев'ять євро вісімдесят сім центів, що є більше, чим сума обов'язкового поповнення з урахуванням e-currency. Далі отримуєте щоразу більше, ніж поповнюєте, і так аж до двадцятого періоду. Потім потік закінчується. Існує три види стартових потоків: звичайний, прискорений та преміум. Звичайний, самий простий, створюється, наприклад, на п'ятдесят євро, і через три місяці ви отримуєте вже п'ятдесят три євро шістнадцять центів. Прискорений. Ви створюєте прискорений Start Flow на п'ятдесят євро. Прискорений Start Flow найвигідніший. Ви одномоментно вносите суму його номіналу в чотирьохкратному розмірі і вже з першої виплати отримуєте більше, ніж номінал потоку. Надалі двічі на місяць поповнюєте його на ту саму суму, але при цьому щоразу отримуєте все більше і більше. Наприклад, відкриваючи на п'ятдесят євро потік, ви одного разу платите в чотири рази більше, тобто двісті євро. І підтягуєте збільшену кількість e-currency. І вже отримуєте відразу п'ятдесят три євро шістнадцять центів. Надалі по п'ятдесят євро поповнюєте і підтягуєте нормальну кількість e-currency. двісті євро – це разовий платіж. Преміум Start Flow супервигідний. Двічі на місяць ви поповнюєте його на ту саму суму, при цьому кожен раз отримуєте все більше і більше, так що через три місяці ви збираєте більше, ніж поповнюєте. Цей потік іде більш вигідним, тому що тут іде збільшена підтяжка e-currency в порівнянні зі стандартним. Відкриваєте на п'ятдесят євро, підтягуєте більше e-currency, ніж в звичайному стартовому, і на шостий період вже отримуєте шістдесят три євро вісімдесят центів. Тут це було б п'ятдесят три євро шістнадцять центів. Така різниця і за підтяжки e-currency. Тут вона іде збільшена. Паралельно можна відкривати ще стартові потоки, тут немає обмежень в одному потоці. Детальне відео про стартовий потік дивіться тут. Наступний – це зростаючий потік. Growing Flow – це інноваційна фінансова програма, прибутковість якої зростає з часом. Зроблений внесок можна значно збільшити за рахунок підтяжки криптовалюти e-currency, причому за курсом, який в багато разів перевищує ринковий. Першого дня на внесену суму нараховується нуль цілих три десятих відсотка премії, і надалі премія щодня зростає на нуль цілих одну соту відсотка. Також Growing Flow можна нескінченно збільшувати з допомогою додавання нових коштів. В цьому потоці, як ми бачимо, чим більше номінал потоку, тим більше прибуток. Потік розрахований на шість місяців, але так як у нас неділя вихідний день, то, грубо кажучи, набігає ще днів двадцять п'ять двадцять шість, тобто десь приблизно сім місяців. Наприклад, ви відкриваєте потік на п'ять тисяч Для цього вам потрібно підтягнути сто дев'ять e-currency. Це приблизно тисяча шістсот сорок — тисяча шістсот п'ятдесят євро буде коштувати така кількість e-currency. Після підтяжки ви можете починати отримувати нарахування. Тобто ви відкрили потік на п'ять тисяч, підтягнули необхідну кількість e-currency, і тепер вам доступні щоденні нарахування. Спочатку це буде в районі тридцяти євро в день, далі на протязі двох з половиною місяців ваші щоденні нарахування будуть зростати на нуль цілих одну соту відсотка, потім поступово падати, і за сім місяців ви отримаєте десять тисяч сто двадцять євро. Кошти з цього потоку не рекомендується знімати раніше терміну в сім місяців, або ж якщо ви хочете їх реінвестувати в цей же потік, тоді не раніше трьох місяців та одного тижня. Саме за цей час вам повинна буде впасти в скарбничку сума п'ять тисяч євро, яку ви можете розподілити і вивести з перевкладанням частини коштів, або перевкласти всі. Раніше кошти не рекомендується знімати, бо тоді загальна сума в потоці стає менша та щоденні нарахування суттєво зменшуються. Тому, поки ви не розібралися до кінця, як працює зростаючий потік, краще кошти зберігати в скарбничці мінімум три місяці і не виводити їх на гаманець для своєї ж вигоди. Також ще зверніть увагу, на яку суму коштів ви відкриваєте потік, тому що найвигідніше відкривати однією сумою. Не розбивайте вашу суму на декілька частин. Наприклад, запускаєте на дві тисячі і потім відразу докладаєте ще три. Тоді у вас буде не сто тридцять відсотків з п'яти тисяч, а десь сто п'ятнадцять. Тому що із двох тисяч буде сто десять, і від трьох тисяч також отримаєте десь сто двадцять. Тобто середнє буде десь в районі ста п'ятнадцяти замість ста тридцяти. Хоч номінал буде той самий, в потоці буде та сама сума коштів, але так як ви вклали її не відразу, а двома частинами, у вас дохід буде менше. Тому не робіть таких помилок, дивіться в таблицю при відкритті та поповненні потоку. Більш детально про цей потік можна подивитись в цьому відео. Четвертий потік – це накопичувальний. Цей потік без вимоги активності, який необхідно поповнювати на фіксовану суму щомісяця протягом вибраного періоду від трьох до двадцяти п'яти років. Після закінчення періоду накопичення починається період виплат. Щомісячне отримання коштів збільшується в багато разів завдяки підтяжці криптовалюти і currency.
На прикладі це працює так. Ви вирішили відкрити потік на три роки на суму десять євро. Протягом наступних трьох років вам потрібно кожен місяць поповнювати цей потік на десять євро і плюс підтяжка і currency. Це можна зробити наперед або робити щомісяця. По закінченню терміну протягом наступних трьох років ви будете отримувати щомісяця по п'ятдесят євро. Тобто всього ви отримаєте за наступні три роки тисячу вісімсот євро. На цьому з потоками все. Ще у нас є лотерея. Працює вона наступним чином. Ви купуєте лотерейний білет, можна купити три різних. Ціна Classic один євро, ціна Blue п'ять євро, ціна Golden десять євро. Наприклад, ви купили за один євро білет. Давайте ми це зробимо. Далі, ось він вам буде нижче доступний. Тут ви натискаєте «Заповнити». Тут ви можете або самі вписати числа від одного до двадцяти п'яти без повторень, або можете натиснути на кнопку «Заповнити випадково». Немає різниці. Потім натискаєте «Відправить» і чекаєте розіграшу. Розіграш відбувається о сімнадцятій нуль нуль кожного дня. Коли ваш лот переможе, тут будуть світитися зеленими ті цифри, які ви вгадали. Якщо ваш лот не виграв, він буде висіти далі до наступних розіграшів, аж поки хоча б дві цифри не співпадуть. Тоді ж натискаєте на нього і забираєте винагороду. Якщо у вас співпало дві цифри, ви отримуєте тридцять центів, якщо співпало три євро двадцять, якщо чотири – двадцять п'ять євро, і якщо співпали всі п'ять, ви отримуєте джекпот три тисячі євро. В інших лотах трошечки по-іншому, але логіка та сама. На даний момент я розповів вам коротко про всі доступні інструменти в проєкті CashFlow. На цьому все. Всім дякую за увагу, бажаю всім стрімких потоків і розвитку в проєкті CashFlow.